А я покажу, вроді це Dodge. Ого! Ви бачили, як Dodge газанув? Нічого собі, номер 17. Ви коли приходите в казино, зразу ставте на 17 і може виграєте такого Ford Escape. Написав мені підписник з України Іван, говорить, я от в Україні, раніше жив в Америці, і в мене в Америці є машина, але я не можу виїхати, треба її продати. Але не просто продати, а продати і відправити гроші на ЗСУ. Вона простояла тут рівно рік. Дивіться, як заржавіло. Все, коротше, заржавіло. Все, тут трохи заржавіло, але то не біда. Ми її зараз швиденько підшаманимо, трохи підчистимо. Ну, вона, в принципі, і не є особо грязна. Бачите, отак от воно виглядає. Ото я розумію українські машини, америкоси, блін, би тут би вже просто єноти би жили всередині. Коротше, ми її зараз чистимо, підшаманимо і попробуємо продати. Її ще треба зремонтувати. Там внизу масло щось тече. Я вам покажу, як Mazda сі заводить. Чули такі звуки? Коротше, ну, слава Богу, що завелась. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, зараз ми залиємо свіжого бензику і отаку от присадочку. Скоріш за все, присадочка взагалі нічого не дасть, але ми попробуємо. Ми ще, звісно, їдемо, але Mazda дергається, Mazda шумить. Під кришкою капота там щось теренчить, може там навіть щось живе. Чуєте цей звук? Погані новини заключаються в тому, що той мотор зараз, бляха-муха, затопить тут всю майстерню і може випригне звідси. А хороші новини заключаються в тому, що в нас появився кондиціонер. Це вже офігеть. Якщо ти хочеш продати свою машину набагато дорожче і щоб вона стала набагато крутішою, береш балончик з чорною краскою і фігачиш, бляха-муха, фігачиш, поки не буде красота. Можна зразу фігачити резину. Бобен, бобен, ну що то за форсаж, київський дрифт, просто ви подивіться на цю красоту. Машина зразу стала дорожча на 50 долярів. Став підгорівшого лайка, якщо тобі це подобається. Купив я цю машину півроку тому назад за 7 тисяч долярів і вложив в неї ще 7 тисяч долярів. Але ви просто подивіться, яка пушка получилася. Та ти що, це сама ярка пляма на цій планеті просто. Подивіться, яка красота. Вона 7 метрів довжиною. 7,7 літра мотор. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, електрорегулювання стекол, електрична криша. Коротше, приїхала теща. Казали, що приїде на тиждень. Бляха-муха, віджали вже машину. Подобається? Люкс? <laughs> Головне запитання. Пиздує чи не пиздує?
Звучок був, но їде щось, бляха-муха, переключайся. О, їде щось не дуже. Ззаді в нас стоїть Nissan Sentra, і я вам хочу показати, наскільки ця машина більша. Як ви бачите, просто на 2 метри довша машина виходить. Просто не машина, а корабель. Просто можна дивитися вічно. Не спіша, нікуди ми, в принципі, не торопимося. Ми вже все встигнули. Чікс.